Чемпіон світу за версією СБР українець Віталій Кличко відвідав лікарню в Мюнхені, де лікарі підтвердили, що у нього є надрив зв'язок в лівому плечі. Віталій Кличко отримав травму плеча в титульному бою з британцем Дереком Чісорою, в якому він здобув перемогу. Лікар Бернд Кабелка підтвердив наявність у боксера травми плеча, передає Boxing Scene. Операція в зв'язку з травмою не буде потрібна. Кличко заявив, що несподівано втратив силу в лівій руці, в зв'язку з чим йому довелося більше використовувати праву руку в бою з Чісорою. Повідомляється, що травма дала про себе знати у другому-третьому раундах. Тренер Кличка вважає, що травма плеча схожа на те ушкодження, яке Віталій отримав в бою з Крісом Бердом в 2000 році. Через травму Віталію довелося припинити бій, а Берду присудили перемогу в дев'ятому раунді технічним нокаутом.
Против себя поставил весь.
Нагадаємо, Дерек Чісора дав ляпаса Віталію Кличко перед титульним боєм за пояс СБР.
Посмотрите, посмотрите, что он сделал Владимиру Кличко.
Виходячи на ринг, британець плюнув в обличчя Володимиру Кличко.
Вытелкил опять же Владимир.
На прес-конференції після бою Чісора напав на свого співвітчизника Девіда Хея. В результаті бійки, в якій брали участь представники боксерів, поранення отримав тренер Хея Адам Бут.